Тетяна Сапьян з нами на зв'язку. Вітаю вас в етері.
Сергію, вітаю, вітаю усіх глядачів П'ятого каналу, усіх незламних українців.
Які цифри маємо? Як можемо підсумувати, можливо, ці пів, півроку, ці шість місяців у боротьбі з колаборантами і зрадниками?
Я думаю, Сергію, що ми маємо повне право мати зріз не лише останніх там п'яти-шести місяців, а беремо з вами повністю початок з двадцять четвертого лютого. І наразі я можу сказати, що Державне бюро розслідувань розслідує понад півтори тисячі справ щодо злочинів проти основ національної безпеки. Це ми з вами говоримо про більше майже тисячу триста – це державна зрада, двісті п'ятдесят – це колабораційна діяльність і двадцять два кримінальних провадження розслідуємо за фактом пособництва державі-агресору. Але це ми з вами говоримо просто статистику, що у нас є кримінальні провадження, які на різних етапах розслідування. Наприклад, сімсот тридцять шість осіб, у нас оновлені дані на сьогодні ми маємо, отримали підозру, тобто це вже конкретно підозрюються особи в державній зраді, колабораціонізмі. З них чотириста тридцять дві особи розшукуються. І також нагадаю, що майже півтори тисячі постійно перевіряється громадян або громадян інших держав на можливу причетність до зради та колабораціонізму. Ця робота також ведеться паралельно. На сьогодні ми маємо чотириста одне кримінальне провадження обвинувальних актів, я також скажу, в суді. І сподіваємося на те, що суд буде безжальним, тому що кримінальний кодекс дозволяє за такі злочини довічно сісти за ґрати і конфіскувати повністю усе майно. Якщо дозволите, я одразу підкреслю прикладом, про який ми публічно доносили до громадян цього тижня, чому зрада не буде прощатися і рано чи пізно зрадники будуть покарані, навіть якщо це наразі може відбуватися там в заочній формі, але все очне рано чи пізно, заочне рано чи пізно стане очним. Цього тижня ми повідомляли про те, що в Дніпро, в місті Дніпро суд виніс вирок екс-правоохоронцю з Маріупольського району Донеччини. Я нагадаю, що часто густо Д Б Р фіксує злочини в колабораціонізмі чи державній зраді саме людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Вони перевзулися в повітрі і почали тісну співпрацю з ворогом. Зокрема, як і цей правоохоронець, він почав прислужувати фейковому Міністерству внутрішніх справ, яке там наразі поки що тимчасово створено. І його провину було доведено в суді, його засуджено на п'ятнадцять років. І суд також позбавив його конфіскував у нього абсолютно все майно. Я розумію ваше запитання, чи його затримано очно. Наразі в цьому випадку не затримано, але дуже важливо, що в незалежності від того, очна чи заочна форма, але є вироки. Якщо він раптом потрапить в полон чи сам захоче здатися рано чи пізно, от ми точно будемо знати, що у цьому кримінальному провадженні є довершений, доконаний факт. Уже людина конкретно доведена, що вона є зрадником. Є інші кримінальні провадження, і ми не забуваємо також і про Крим. Можливо, для після того, як Крим було окуповано, правоохоронцям потрібно було трішки більше часу, але цього тижня ми також повідомляли, що виявлено факт і доведено, що у дві тисячі чотирнадцятому році один із українських правоохоронців, який, якому було довірено пильнувати, охороняти український «Артек», це міжнародний дитячий центр відпочинковий. І коли розпочалася ця підступна анексія Криму, він не став на захист українського півострова, він посприяв захопленню Міжнародного дитячого центру, і за це він отримав посаду в, у квазі ем ве ес окупантів. Я, він і наразі підтримує російську владу і політику. Я також нагадаю, що його також підозрюють у державній зраді, і він нікуди не подінеться від відповідальності. Перевертням не вдасться сховатися, і я більш ніж переконана, що на них чекає суд і справедлива відплата за зраду України.
Я би ще хотів поточнити оці, оці всі підозрювані люди. Хто вони здебільшого? Чи можемо ми якийсь зріз зробити? Це чиновники, це хтось з місцевого самоврядування, це колишні правоохоронці чи чинні, можливо, дехто із них був. І чим вони, власне, займалися? Я розумію, що така температура в середньому по лікарні, але все ж якісь такі нариси.
Знаєте, Сергію, ми з вами бачимо, і ви про це розповідаєте постійно, що зрадники є на різних рівнях. Так, і я хотіла би ще раз окреслити і дати розуміння для людей, що зрадниками, колаборантами їх знаходять, виявляють, затримують також Національна поліція і Служба безпеки України. Коли ми з вами говоримо про Державне бюро розслідувань і говоримо про понад півтори тисячі кримінальних проваджень, ми з вами маємо на увазі конкретних людей, проступки яких дали поштовх для розслідування. Це люди, які вершили правосуддя, які працювали в правоохоронних органах, які були народними обранцями чи співробітниками інших державних установ в Україні, і вони ступили на слизький шлях зради. І за це вони, відповідно, нестимуть відповідальність, так як зраду ніхто прощати не буде. Наступним абсолютно логічним виникає пояснити, а в чому ж їх звинувачують, в чому звинувачують тих, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Я зауважу, що коли почалася повномасштабне вторгнення, ми з вами це все пам'ятаємо прекрасно. Коли ворогу вдалося захопити певну територію нашої країни і утримувати її під своїм контролем, кого шукає ворог? Він завжди шукає слабкі ланки і шукає ситуативних партнерів, які знають місцевість, які знають людей і які володіють інформацією. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Тому е, зрадники одразу отримують посади і одразу отримують е, фінансові грошові винагороди. Е, правда, чесно скажу, що, як показує практика, вже після звільнення Херсонщини, Харківщини, їм доводиться тікати, і не всім це вдається. Хтось отримує розплату від Збройних сил України і від партизанів, а хтось потрапляє до рук, зокрема, відомства Державного бюро розслідувань. До речі, ви знаєте, історії інколи бувають такі, я не кажу там меч долі, там і окрім правосуддя і законів також може відігравати роль. Є один такий приклад, історія про правоохоронця з Ізюма на Харківщині, який після того, як Харківщина була тимчасово окупована, її частина, він одразу перебіг на бік ворога і почав з ним активно співпрацювати, залякувати відповідно громадян, здавати тих, хто служив в АТО, там людей з проукраїнською позицією, класика жанру, скажімо так. Але коли розпочалася деокупація, він не встиг втекти, він виявився нікому не потрібен, насправді тимчасово переховувався і переховувався так, що за іронією долі він підірвався на протипіхотній міні, яку залишили самі росіяни. Да? Тобто ви розумієте, про що я говорю. Йому відірвали стопу, він потрапив в лікарню, вже після цього його затримали працівники Державного бюро розслідувань. І наразі обвинувальний акт уже в суді, ми очікуємо вже вироку у цьому кримінальному провадженні про зраду цього правоохоронця.
Останнє питання, бо дуже мало часу у нас. Чи Д Б Р розслідує справи щодо російських військових, які коять і коїли злочини воєнні в Україні? Чи є такі приклади?
Сергію, я єдине, що з зрадників, я зараз про це розповім. Я дуже коротко хочу сказати, нагадати, що ми також розслідуємо кримінальні провадження про за фактом державної зради, де фігурують народні депутати. І, до речі, в одному з таких кримінальних проваджень, де фігурує Ілля Кива, ми вже на фінішній прямій. Я, ну, я не можу сказати дату, коли це відбудеться, але сподіваємося, що скоро ми почуємо вирок суду. Тепер щодо злочинів Російської Федерації. Ви знаєте, що є зрадники громадяни України, грубо кажучи, а є також злочини, які скоєні армією російською, її військовими. І це злочини в Кримінальному кодексі інкримінуються як порушення законів і звичаїв війни. Ми наразі маємо чотири вироки щодо ідентифікованих російських військових.
Два російських військових, які обстрілювали Тростянецьку міську лікарню в березні минулого року. Там були люди, і там навіть жінка народжувала дітей в цей момент. Ось їх засуджено до одинадцяти і дванадцяти років позбавлення волі. І також маємо ідентифікованих і два вирока щодо військових, які на Чернігівщині знущалися під час окупації з місцевого населення. Вони також отримали одинадцять і дванадцять років. Я хотіла би ще Сергію донести, чому це важливо, ну, тому що можуть там громадяни, наприклад, подумати, навіщо це потрібно? Їх не зловили, грубо кажучи, невідомо, чи вони виживуть і тому подібне. Так, слідство враховує всі ці моменти, але нам ці вироки потрібні, тому що це фіксація злочинів ер еф для міжнародних судових інстанцій. Якщо вони знайдуться або потраплять в полон, це обмінний фонд для визволення захисників. І це сигнал для громадян ер еф, що Вторая армія міра – це для нас не no name, це конкретні люди, які прийшли нас вбивати, ми їх виявляємо і вони будуть за це покарані.
Це, мені здається, ще приклад для деяких наших західних партнерів, які постійно говорять, що це війна Путіна проти України, це війна росіян, насправді, проти українців. І тут є конкретні імена. Дуже дякую за включення. Тетяна Сапьян з нами була на зв'язку, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.